Вам доводилося чути про карвінг? Це ж взагалі мистецтво ножа. Відкривається всьому світові в новому світлі, різьблення по каменю, дереву, льоду і, що не менш чарівно, по овочах та фруктах. Круто, еге ж? Що ж, фруктово-овочевий карвінг має свій корінь у давнині, де він з'явився десь у натовпі міських вулиць Південно-Східної Азії. Там такі різьблені шедеври додавали барв кулінарним традиціям тих часів. Роки йшли, і карвінг вдосконалювався. Дійшло навіть до того, що Європа підхопила ідею та почала прикрашати страви в ресторанах, роблячи їх чимось осібним та магічним. Згодом це стало своєрідним атрибутом кулінарних виставок та продуктових шоу. Хеллоуін і карвінг на гарбузах. От давайте згадаємо Хеллоуін. Це ж саме той день, коли кожен бере до рук ніж і чаклує над гарбузом. Хто не знає того Джек Ліхтаря, адже правда. Але є і ті, хто створює справжні витвори мистецтва. Відкриття Рея Віллафана. Хочу вам розповісти про Рея Віллафана. Він був учителем мистецтва в школі Мічигана, проте одного разу, готуючи клас до Хеллоуіну, відкрив у собі хист до карвінгу. І пішло-поїхало. Він полишив викладання і занурився у світ творчості, здобувши славу своїми гарбузовими шедеврами онлайн. Але дивовижно, що Рей творить не тільки з гарбузів, пісок та сніг теж підкорюються його рукам. Винаходи Мерилін Сандерланд. А ось ще одна талановита майстриня – Мерилін Сандерланд. Вона починала з образотворчого мистецтва, а тепер закохана в гарбузи. Для неї це не просто овочі, а справжній матеріал для творчості. Декоруючи тверді гарбузи горлянки, вона створює чудеса, які, до речі, дуже нагадують судини, як відомі всім матикалебаси. Фруктові букети – конкуренція для квітів. А ви знали, що квіти тепер мають конкурента? Це фруктові букети, ну справжня краса та смакота в одному. Такий подарунок однозначно нікого не залишить байдужим. Певна річ, з часом він не потягнеться, але від цього лише ще більше цінний. Домашній карвінг – твоє нове хобі. Так, друзі, карвінг стає доступним для кожного. Чесне слово, навіть без спецнавків можна прикрасити той самий домашній обід. Просто дістаємо кухонний ніж і вуаля, конкурс креативності відкрито. Зараз є купа підручників та відеоуроків, які допоможуть вам освоїти ази цього мистецтва, не виходячи з дому. Єдине, що від вас вимагається – жага до знань та бажання творити красу.
Різьблення на вашому столі – це шанс вразити друзів та родину неймовірною оригінальністю та сміливими ідеями. І, до речі, якщо вам цікаво дізнатися про найбільші фрукти світу, обов'язково зазирніть у нашу статтю на цю тему.